У Києві, друзі, Київ, точніше, на першому місці за кількістю автоаварій. І за останні місяці їх сталося близько 16 тисяч. Вчора, до речі, була в столиці негода. Я коли повертався додому, лише на моєму шляху, це котра десь година 10, три аварії. Три аварії, це дуже багато. Друзі, я вас дуже прошу. Я вчора, наприклад, коли повертав, мене навіть автомобіль почало заносити.
Як ти думаєш, з чим це пов'язано?
А я пояснюю, тому що мокра дорога. Зараз буде мокра дорога. Я вчора, коли повертав, мене навіть автомобіль трошки понесло, хоча я їхав зі швидкістю 50 км за годину. Це було ну, в населеному пункті. Так що, друзі, я дуже вас прошу, бережіть себе, бережіть свої автомобілі. Це зараз дуже дорого. І обов'язково тримайте дистанцію і не перевищуйте швидкість, бо це один із чинників під аварій.
Да, в мене була аварія, якраз причина була аквапланування. Це коли машина просто сковзає і ти нічого не можеш зробити, ніякі АБС не працюють, нічого не
Да, ти можеш отак крутити кермо, да.
Да, в мене була нещодавно аварія, коли я не побачила, що треба об'їхати стовп.
працює. Але це з акваплануванням ніяк не
Це окрема історія, це дуже... Ні, це дуже пов'язано.
Але це я теж собі пояснила тим, що мокра дорога.
А, все, правильно.
<laughs> Хоча вона не була мокрою.
Ну, нормально, все в порядку, ти жива.
Була нормально, да.
Все, Ксюша жива, все добре.
Це найголовніше. Отже, до чого призводить необачність та халатність водіїв на дорозі, дивимось далі в огляді ДТП.
В дощову погоду кермувати автівкою завжди складніше, а якщо ти ще й на підпитку, то взагалі задача з зірочкою. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький опублікував відео, на якому безіменний Шумахер таранить електроопору на Броварському проспекті. Сам цілий, автівка перетворилась на брухт. А далі класика – зустріч з патрульними, проміла у крові, тепер на водія чекає суд. На цьому в автостолиці автотрощі не скінчились. У центрі Києва сталося кілька аварій. На Володимирському узвозі перекинувся автобус, вилетів на узбіччя. На Хрещатику автомобіль «Ланос» врізався в «Хонду» та вилетів на зустрічну смугу. А на бульварі Миколи Міхновського зустрівся цілий квартет. 4 автівки стали учасниками ДТП. У Дніпрі погода теж не радувала, а от автотрощі здивували своєю віртуозністю. Незрозуміло, за яких обставин легкова автівка зависла між електроопорою та іншим автомобілем. Свідкам ДТП лишилось тільки припускати, як сталася загадкова аварія.
Мені кажеться, оцей підлетів до нього просто. Він їхав прямо, а він. Я навіть точно не знаю.
Несподівані явища, але не зовсім погодні, траплялися і на дорогах Запоріжжя. Так, наприклад, на ходу в однієї з рейсових маршруток відпало колесо.
Запоріжці в коментарях цей перформанс назвали дозою адреналіну для пасажирів. А на перетині вулиці Української та Гоголя сталося ДТП. Зіткнулися дві автівки. Десятки інших транспортних засобів потому застрягли в заторах, які для міста надзвичайна рідкість.